Непотрібні подарунки. В Чернігові автомобілі невідкладної допомоги, подаровані благодійниками, припадають пилом, в той час як медики мусять їздити на транспорті, котрий давно вичерпав свій вік. На лінії в обласному центрі працює двадцять одна карета швидкої. сімдесят відсотків транспортних засобів зношені, зізнається начальство новоствореного центру екстреної медичної допомоги. Водії ж запевняють, стан справ куди гірший. Нині машин на ходу лише вісімнадцять. Щодня вони ламаються, бо кожна намотує до півтори сотні кілометрів. А новий спецтранспорт стоїть без діла, бо діла до нього чиновникам немає.
У нас аби не ремонтировали, тут, от бачите, в кухвайках ходять. Хлопці, ось, бачите, стоїть тут ось один, і там ще два. Тут взагалі труба була. Там Мерседес, він вже три мільйони кілометрів проїхав.
Нужны машины нам, нужны. И ездить нам надо, но не на чем. Эти машины зависли в воздухе, все.
Вчасна допомога – врятоване життя. Восени минулого року з такими словами народний депутат Владислав Атрошенко подарував чернігівцям три нових укомплектованих автомобіля. І ще по одній спецмашині від мецената отримали громади Чернігівського та Ріпкинського районів. Але якщо останні в районах справді надають допомогу і врятували вже не одне життя, то в обласному центрі дорогі подарунки стали як п'яте колесо до воза. В гаражі вони склали компанію подарованому німецькому реанімобілю, котрий тут вже два роки як іржавіє. В центрі екстреної медичної допомоги за таке нарікають на мерію, мовляв, цю техніку їм ніхто не передавав.
Ну, ці автомобілі зараз знаходяться на наших площах, але вони не зареєстровані, і дані автомобілі, в- їх, вони, їх немає на балансі обласного центру екстреної медичної допомоги, тобто вони не наші, і ми їми користуватися не можемо. Вони залишилися у власності міської громади.
От тільки міській громаді від того жодною мірою не краще, а у мерії продовжують шукати причини, аби виправдати власну бездіяльність.
Це питання слід пов'язати з двома причинами. Ну, перша причина те, що е, дійсно народний депутат Владислав Атрошенко подарував нам е, три автомобілі, точніше станції швидкої допомоги, тоді, тоді міста Чернігів на той час.
Отака напасть ці благодійники. Надто вони обдарували місто своїми щедротами. Тепер слід вигадувати, що з ними робити, а це теж собі клопіт, як і з подарованим німецьким реанімобілем.
З цього приводу теж необхідно ряд інстанцій пройти для того, щоб перереєструвати благодійний автомобіль, оскільки він, ще раз повторюю, він подарований.
А якщо автомобіль не один, а цілих три, тут же й сам чорт ногу зломить.
На баланс цієї станції ми так і не могли взяти ці автомобілі, оскільки для того, щоб зареєструвати в державних органах відповідних МРЕО, необхідна була проплата десь приблизно вісімнадцять тисяч гривень до пенсійного фонду. Ця сума, відповідно до платіжного документа, вона, ми ці гроші мали. І ми фактично ще в минулому році, після отримання подарунку, платіжний документ про сплату в пенсійний фонд ми, відповідно до казначейства, державного Казначейство поклали. Станом так от на шістнадцяте число, я точно знаю, що казначейство не проплатило було цієї суми.
В управлінні державного казначейства претензіям з міської ради дивуються. На запит телеканалу «Дитинець» відповідають чорним по білому. Жодні платіжні доручення на перерахування коштів станції швидкої допомоги Чернігівської міської ради торік до фінансового органу не надходили. З цього виходить, що в мерії більше трьох місяців кивають на казначейство, а спецтехніка, яка б мала рятувати людей, стоїть зачинена в гаражі. Хто в цьому винен, питання окреме. Втім, ситуація зі швидкими яскраво свідчить про стан турботи місцевих чиновників стосовно населення. Вони або не хочуть, або не можуть покращувати життя людей.